Привіт! Сьогодні розглянемо модель ESS Crossbow, Military комплектацію. Чому Military? Тому що саме в такій комплектації ці окуляри поступають в армію США, мають штамп Apple, який говорить про те, що ці окуляри допущені до використання в армії США, мають NSN номер, це внутрішній армійський номер, заводський номер, штрих-код. Поступають в от такому пакуванні в армію США. Давайте подивимося, що всередині. Всередині ми маємо чохол з окулярами з кріпленням на молі стропу. І окремо такий пакетик з інструкціями, антифогом, страховочним ремінцем, наклейкою. Його ми роздивимося чуть трохи пізніше. Зараз давайте подивимося на самі окуляри. Так, що у нас тут входить в комплект? Окуляри з прозорою лінзою, бачите, дублюється штамп Apple. Потім тут у нас стоїть назва моделі Crossbow. В цій частині у нас стоїть штамп ESS. Потім стоїть штамп Z87+ ANSI, який говорить про те, що ці окуляри пройшли іспити на прочність, і дата виготовлення. З цієї сторони також дублюється штамп Z87+ на оправі. Так, також в комплекті ще одна лінза має назву Smoke Grey. Це їхній стандартний темний колір. Найголовніше, нам потрібно роздивитися присутні на лінзі штампи. Ось, як бачите, це рік виготовлення. І з іншої сторони завжди ставиться також штамп ESS і штамп Z87+, що говорить, що ці лінзи пройшли іспити. Ось так виглядають окуляри, оригінальні окуляри Crossbow. Давайте подивимося все ж таки інструкцію і що ще входить в комплект. Страховочний ремінець з написом ESS, бачите? Так. І це наліпка ESS, просто наліпка. Антифог.
І самі інструкції. Найголовніша це ось ця. Тут вказана адреса, телефони, сайт виробника. Так, тут у нас також вказана адреса. На цій сторінці ми бачимо, які бувають у нас комплектації. У нас оця верхня. Тут ми бачимо, які саме іспити пройшли ці окуляри. ANSI, Milspec, стандартні армійські іспити. Ну і в інструкції також показано, як знімати лінзу, як знімати саму переносицю. Нічого складного цього немає. Також вказано, що можна ці окуляри комплектувати діоптричною вставкою URX, вона купується окремо, також є в нашому магазині. Якщо потрібно, звертайтесь. Ось така інструкція. Є ще ось таке у нас. Ой, давайте переверну, щоб було правильно. Тут показано, що є можливість комплектувати оправою супресор, вона має дуже тоненькі дужки, теж купується окремо. Тут показано, що саме в цій комплектації йде дві різних переносиці. Одна віддвигає вам окуляри від обличчя, інша стандартна. Але не завжди. Як правило, їх іде дві стандартних, отаких в одній комплектації. Бувають так, бувають так, по-різному. В залежності там від року виготовлення. І ще ось така, таке ж дублює. Теж тут бачите, які іспити пройшло. Телефони, сайти. Просто іншого вигляду теж там показані. Що буває от Crossbow, бувають супресор. Між цими різниця лише в товщині дужок оцих. В іншому вони повністю однакові. Crosshair має іншу переносицю. По суті, вона така ж, але вона віддвигає лінзу від обличчя на 3 мм та має трохи інший виріз. Бачите, у цій частині нижній і боковій він трохи змінений. По суті, це все крос-серія, взаємозаміняємо, тобто ви можете переносиці переставляти між собою, дужки переставляти між собою, ніяких проблем в цьому немає. Ось така оригінальна комплектація ESS Crossbow Military в нашому магазині є, тому заходьте на сайт та купуйте. Гарного дня!